Слава Ісусу Христу! Останнім часом усе більше можна почути, як батьки жаліються, що їхні діти перестали ходити до церкви, або ж зовсім перестали вірити в Бога. Звичайно, це зрозуміло для батьків, які самі рідко відвідують церкву, але як зрозуміти тим батькам, які усе роблять і живуть побожно, а їхні діти з невідомих причин перестали вірити? Можливо, те, як Христос допоміг біснуватому хлопцеві, прояснить, чому діти відходять від Бога. Особливість Божого Слова, що воно не тільки навчає, але також попереджає і застерігає від небезпек. Щоб у цьому ще раз переконатись, сьогоднішня Євангелія розповідає, як Христос оздоровляє біснуватого юнака. Один батько, приступивши до Ісуса, просить про зцілення свого сина, котрий часто кидається в вогонь і часто у воду. Він уже звертався до його учнів, але вони не змогли йому допомогти. Нарешті він звертається вже до самого Христа, і ми чули, що Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилі. Цей батько дуже турбується про свого сина. Він уже був учнем, але в кінцевому результаті все ж таки змушений був прийти до Ісуса. Подібно стається і у щоденному житті, інколи батьки перепробують усе можливе, а потім у них залишається остання надія на Господа Бога. Тоді починають його шукати і просити про допомогу. Євангелія не говорить, чому цей син став біснуватим, як він до цього стану допустився. Звичайно, можна припустити, можливо, батьки щось пропустили і не доглянули за сином, можливо, на вулиці щось підхопив, аж до цього довело. Причини ми не знаємо. Однак те, на що потрібно звернути увагу, не потрібно доводити до того, щоб дитиною кидало аж у вогонь або ж у воду, тобто з одної небезпеки в іншу. Вогонь і вода зазвичай виступають як прообрази лиха. У вогні можна згоріти, а у воді можна потонути. Про це часто чуємо по новинам, як палає багато лісів, або про великі повені, що потопили і поруйнували людські міста і будинки. Усі це добре знають, що коли вогню і води забагато, вони завжди є небезпечними, подібно і в житті людини. Коли чогось є забагато, це завжди не тільки шкідливо, а навіть дуже небезпечно.
Із сьогоднішнього євангельського уривку бачимо результат. Коли юнака привели до Ісуса, то він видужав тієї ж хвилі. Більш точніше, коли батько привів свого сина до Ісуса, він його вилікував від його тяжкої недуги. Цей випадок хоче показати, що коли людина наближається до Бога, лукавий тікає геть, бо при наближенні до Господа усе його зло втрачає свою силу, тому біс вийшов з хлопця. Правда, тоді підійшли учні до Ісуса і на самоті спитали, чому ми не могли його вигнати. Ісус їм відповідає: через вашу малу віру. А далі продовжує, а щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Ми не знаємо ще, чому син став біснуватим, але зате дізнаємось, чому учні не могли помогти цьому батькові у його біді. Виявляється, вони не змогли через їхню малу віру. Ось маємо одну причину. Віра учнів, коли вони ще проходили період навчання, виявилась недостатньою. Тому потрібно було звернутися напряму до самого Ісуса Христа. Але це ще не все. Для того, щоб вигнати злого духа, потрібна молитва і піст. Отож, перше, що потрібно, це віра у Христа. Скільки б батьки не докладали зусиль, все одно від усіх небезпек чи помилок їм не застерегтись. У Євангелії часто чуємо, як Ісус говорить до учнів, щоб не стримували і не забороняли дітям приходити до Нього. Бо хоче, аби кожна особа пізнала Його і зростала разом з Ним з дитячого віку, тобто, щоб усі пізнавали Його ще з дитинства. Ісус помер, щоб кожен міг відновити свій зв'язок з Богом і жити у Його любові та з Його підтримкою. Він помер на хресті, аби заплатити ціну за наші гріхи і усунути перешкоди для нашого єднання з Ним. Друге – це те, що потрібно робити, щоб прогнати злих духів. Для цього потрібна молитва і піст. Молитва – це те, що дає силу, наближає і дуже тісно з'єднує з Богом. Піст – це те, що стримує від будь-якого надуживання, це те, на що потрібно накласти обмеження, щоб не перешкоджало наблизитись і тісно поєднатись з Богом. Коли людина молиться і стримується, вона отримує досвід, що Господь поруч, що Він помагає І чим більше вона у цьому вправляється, тим більше отримує переконання, і тоді віра такої особи починає зростати. Ближче перебування з Богом, свідомо чи несвідомо, уже робить свою справу. Тому що Бог діє і допомагає людині, навіть коли вона цього ще не розуміє і не бачить. Подібно стається і навпаки. Коли людина перебуває з якимись речами, вони теж, свідомо чи несвідомо, впливають на неї. Сьогодні діти дуже багато і довго можуть перебувати в інтернеті, який залишає свій вплив навіть тоді, якщо веб-сторінки і не є надто небезпечними. Просто у дію вступає наступне правило: коли чогось є забагато, це завжди недобре і некорисно. Бо усе, чого є забагато, має властивість узалежнювати і робить невільником, через що не тільки дитина, а навіть і доросла особа стикається із трудністю, що відірватися від комп'ютера чи мобільного стає все важче. Якщо ж особа невчасно це зрозуміє і вчасно це не побачить, їй загрожує те, що ті речі візьмуть над нею верх і почнуть нею кидати від одної крайнощі до другої. Дорогі браті і сестри, дорогі батьки, сьогоднішня Євангелія пригадує та заздалегідь попереджає, щоб не сталося того, як сталося із сином того батька, син якого став біснуватим, або ж тим, що діти відходять від Бога. Віра в Бога, віра у Господа Ісуса Христа – це дар, який осягається і здобувається через слухання і виконання Божого Слова, через молитву, якою цей дар випрошується, і через піст, який навчає стримуватись, щоб вогонь чи вода не зашкодили. Отож, дорогі батьки, поки ще не пізно, допоможіть своїм дітям віднайти Ісуса Христа, бо Він є дорога, правда і життя. Не відкладайте це на потім, щоб часом не сталося того, про що говорилось на початку проповіді. Правда полягає в тому, що кожен, хто віднайшов і пізнав Христа, стає вільним і радіє життю. Хто ж про це не старається, наражає себе стати невільником наражає себе і своїх дітей до того самого, що сталося із цим бідним юнаком, про якого говорилось у сьогоднішній Євангелії. Бо там, де є Господь Бог, там, де є віра, там є правда, свобода і життя. Христос – це дуже міцна основа, якої ніхто ніколи і нікому не захитати і не зруйнувати. Тому шукаймо Його, стукаймо до Нього і просімо Його, бо хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відчиняють, і хто просить, тому дають. Амінь. Слава Ісусу Христу!